двадцять друге квітня. Усе прогресивне людство відзначає Всесвітній день Землі. В цей день в різних куточках світу проводять різноманітні акції, що покликані спонукати людей бути уважнішими до тендітного і вразливого навколишнього середовища на нашій планеті. Та зараз наша рідна українська земля страждає від болю, від ран, які їй наносять вороги смертельною зброєю. Війна змінила наше життя, змінила наші звички, вплинула на природу. А ми почали втрачати набуті нами екологічні навички. Тож нам необхідно пригадати наші екологічні звички і бути екологічними. Правильно поводитися з відходами можна скрізь, де ви не знаходились. Зараз нам з вами необхідно ще більше вчитися бути екологічними і також чином формувати екологічну спільноту українців, які готові правильно споживати і правильно розпоряджуватися ресурсами.
Тож, на час пригадати деякі екологічні правила. Сортуйте побутові відходи і здавайте їх на переробку. Допомагайте волонтерам з видачею допом- гуманітарної допомоги. Віддавайте непотрібні вам речі, але які в гарному стані – одяг, іграшки, гаджет. На пункт збору гуманітарної допомоги. Не купуйте зайвого і непотрібного вам. Думайте, для чого вам ця річ потрібна. Користуйтеся екологічними сумками, торбинками, рюкзачками. Якщо можете самі пошити екологічні торби, і навчіть інших.
Усім нам, мешканцям невеликої, прекрасної, але вкрай переобтяженої шкідливими плодами людської діяльності планети, необхідно діяти. Ми мусимо активно захищати природне середовище від сміття, зберігати і ремонтувати свій дім, колись прекрасний, який почав розвалюватися з нашої ж вини. Але робота ця надзвичайно складна, важка, відповідальна, і вона лише тоді дасть позитивні наслідки, коли ми виконуватимемо її з душею і серцем, а й із урахуванням законів природи. Пам'ятайте зеленого коника біля своїх ніг, пам'ятайте тихий вітер, що між хмарами пробіг. Не забудь приголубить у лузі ромашку, посади деревце, це для тебе не важко. Зачекай, не вбивай в лісі дикого звіра, він тобі подарує і любов, і довіру. Пожаліть буйний цвіт, не засмічуй колодязь, це ж для тебе усе, це твій дім, це природа.
Народне прислів'я говорить: добра мати для своїх дітей, а земля для своїх людей. Але на добро потрібно відповідати добром. Так будьмо ж усі добрими, уважними і турботливими до своєї землі. Давайте берегти красу земну і все живе. Приберіть біля свого будинку, посадіть квіти, доглядайте за ними, і земля віддячить вам. Природа щедра до нас. Що ми маємо, усе від неї. Відплати їй своєю добротою, увагою, і вона стане ще щедрішою.